Бувають такі люди, що за що б вони не взялися, їм кажуть, в тебе у цьому є дар, в тебе у цьому талант. Ви тільки не подумайте, що <laughs> це я зараз про себе кажу. Хоча, що тут е, приховувати? Є й такий факт. І у цьому ти маєш дар, і у цьому, і так, і сяк. І це дуже часто кажуть люди, які достатньо вже успішні. Але, але така людина, у якої нібито і в тому дар, і в тому дар, вона може кантуватися ото без грошей, без реалізації. У чому ж проблема? Здавалося б, талант, значить, ти можеш його монетизувати, правда? Але навіть якщо ця людина чудово володіє техніками продажів, все одно не факт, що вона це зможе монетизувати. Тому що монетизувати – це не тільки так сам собі сів наодинці, вирішив і вже заробляєш. Досить часто мають бути якісь там зв'язки, треба комусь щось делегувати, тому що буває такі якісь проекти, що для того, щоб його, ну, підняти, так би мовити, цей проект, просто самій людині не справитися. Їй, може, буде там, треба буде готуватися п'ять років, а доки вона буде готуватися, то не факт, що та інформація чи той продукт, який хоче ця людина презентувати, монетизувати, що це буде і надалі актуальним. Так у чому може бути причина? Може причина бути банально в тому, що в людини немає енергії саме на реалізацію. Ну от не вистачає, тобто людина, вона щось починає, але вона не може це довести до кінця, або в неї дуже багато таких ідей. І в ідеалі, якщо б була б конкретна така підтримка, конструктивна підтримка, так, на словах також це дуже гарно, ми в тебе віримо, ти в нас гарний, хороший, умний, розумний, але, як то кажуть, ви там это, а ви там матеріально помогіть, да, от в тому же духі. Це я ще раз хочу зараз наголосити, що знати, чому щось якось людина, або знати, як щось зробити. Да? От в цьому прикладі я зараз сказала, що людина може розбиратися дуже гарно і в техніках продаж, не тільки в тому, в чому вона талановита, але не реалізуватися. Тобто знання чогось це не означає, що ця людина зможе їх прямо одразу використати на практиці. Дійсно, дуже багато чого вирішується моментально, коли залучаються інші люди або платиш якомусь помічнику, якісь інші експерти. Бо я таким стикалася, що те, що я протягом там двох років намагалася розібратися там в якомусь графічному, як там щось робиться, ну просто методом тика, самотужки, бо ні в кого такого, хто цим не займався, не було. А потім раз людина каже, так оце три секунди. Я думаю, оце так, виявляється, я тим же додатком користувалася, але я не знала про той функціонал, який там є. Бачите, це все ж так, і про, як і про людей, що ти не завжди знаєш про ці таланти, які там є. Тому вірте в себе, все буде добре. А також, якщо ви хочете, я сподіваюся, ви хочете Підтримувати мої таланти багаточисельні, так, так. То я раджу підписуватися на мій канал, ставити лайки, коментарі, ділитися із своїми друзями. До нових зустрічей!